Привіт, народ! Слухайте, мені сьогодні такий сон наснився, ну, маю поділитись з вами. Мене уві сні якби попередили. Весь сон не буду розповідати, бо задовго буде. Мене попередили про те, що насувається якась буря. Тобто насувається якісь, м, е, якась така подія, яка просто буде нереальна, коротше. І я прям виділа, ну, бачила, що це пов'язано з вітром, з воздухом. І бачила, і було таке чітке, що зачепить Україну, але не всю. От прям начебто, е, але я бачила, тобто я прям ві сні бачила смерчі, конкретно смерчі. Як вони, я такого ще взагалі, в принципі, не бачила, як вони один за одним, ці смерчі велетенські, просто йшли, я бачила їх. Я не хочу нікого лякати, от, але е, знаю, що це сон не просто так. Я можу відрізнити сни, які просто так мені сняться, і сни, які мають значення або е, ну, будуть збуватися певним чином. Е, можливо, це не буде в прямому тексті такою м, саме вітром і смерчами, але це може бути щось е, таке, м, що відчує, що ми відчуємо якимось чином. Тому що я дивилась на це все. В мене внутрішньо була така інформація, що я в безпеці. В мене внутрішньо, знаєш, але мої очі все бачили. Я просто все бачила, бачила, що відбувається. Я бачила цю силу руйнівної стихії. Один сон мені вже, ну, він якби здійснився фактично. Це коли я колись розказувала, що мені приснилось, начебто це київське водосховище це зруйнувалося, і велика-велика, велика вода, просто огромна, типу ринула на, не просто там на Київ, а, а прям на всю Україну ринула. І е, я так, коли на неї дивилася, знаєте, як збоку, то я піднімала голову і не можу прям побачити, де там небо, настільки вона була велетенська. І, але я була в такому будинку, дуже такому монолітному, в якому мені було спокійно, в мене не було страху, що прям мене зараз приб'є. І ми навіть відчули, коли вона, типу, вдарила по будинку, але вона не, в ітогі вона якась маленька була, прийшла в ітогі, хоча на початку здавалась просто непомірною. І я тоді знала, що це війна, я тоді знала, що це пов'язано з нападом.
І я навіть зараз пам'ятаю прям чітко свій оцей, знаєте, відчуття, коли я в цьому будинку, який як монолітний, він е, відчув, відчув удар, і я його почула, і навіть будинок трішки так, знаєш, як здригнувся, але я знаю, що він взагалі навіть тріщинки не поняли, то настільки ця безпека, в якій я була. Я знаю, що це Бог просто. Е, І я зараз в цьому сні теж просто дивилась і відчувала себе в безпеці. Ну, якби я знаю, була така інформація, що десь і Київ трішки за щось там станеться. І, в общем, і я думаю, що це теж пов'язано з війною. Можливо, е, якась хвиля обстрілів буде, якась, яка прям буде руйнувати частково якісь місця України. Щось таке. Але у попередньому сну, який був з водою, то я думала, знесе всю Україну. І, до речі, такі плани саме були знести Україну.